Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! Любі мої, хай Бог благословить вас сьогоднішній день. Хай Дух Святий торкнеться ваших сердець, хай наповнить, хай промовляє через нас, хай відкриє наш розум духовний, очі духовні. Ми прагнемо Тебе, Духу Святий. Ти нам потрібний, Господь. Ми хочемо чути голос Твій. Ми прагнемо чути голос Твій, Духу Святий, щоб іти за голосом Твоїм. І ми дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти прийшов в цей світ, взяв наші, наші всі провини на себе і дарував нам життя вічне. І Твоєю святою кров'ю ми омиті і відкуплені. Дякуємо Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Дорогоцінні, сьогодні непланований запис, так перебуваючи в таємній кімнаті, Бог поклав мені на серце попросити нашого, нашого єпископа Василя зачитати Якова перший розділ. І там дуже, ну, взагалі, Євангелія, вона, вона вся цікава, там, там глибина, там пізнання, тобто це, ви знаєте, це вода, вода жива, яка, яку ми черпаємо кожний день, якою ми насичуємося, так, де наш розум освітлюється, де очі наші прозрівають, так, де наші внутрішні органи, особливо серце, серце чиститься, так, очищається, очищається, умивається, освячується Духом Святим. І зараз єпископ Павло зачитає Якова перший розділ. Хто має біля себе, може приєднатися також до нас.
Христос воскрес, мир вам, брати і сестри. Єпископ Василь, я зачитаю вам перший розділ послання апостола Якова і розглянемо цей зміст. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розсіянні, вітаю.
Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість хай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Якщо комусь із вас бракує мудрості, хай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та хай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Тут я хочу звернути вам увагу, що апостол Яків пише це звернення до єврейського народу, до дванадцяти племен Ізраїля. Але це звернення стосується до всіх людей, тому що все людство є гомогенне, тобто одної крові. І Христос помер на хресті за всіх людей на землі. І те, що апостол пише, наприклад, до євреїв, стосується так само і нас, всіх, хто хоче отримати спасіння, хто війшов у віру правдиву християнську, тому що єдина віра правдива є тільки християнська. В християнській вірі, як в часи земного життя Ісуса Христа, так і в наші часи є воскресіння мертвих, є зцілення всіх і всяких хворих, є зцілення хворих з утворенням неіснуючих органів, є зцілення з поверненням певного віку, що називається назад, тобто омолодження людини. Це все є. Це є по землі, в різних місцях. Але інформацію про це, на жаль, ми не маємо достатньої, зокрема ті люди, які живуть, скажімо, з праці рук своїх, тому що вони свою увагу в основному звертають на те, щоб працювати і заробляти на проживання. Але ми все-таки певна кількість людей, які перебувають весь час в пошуках духовних, знають про це. Тобто все, що творив Христос, Це все творить в часи свого земного життя, перебування і служіння. Це все відбувається і тепер тільки в різних місцях е, на нашій землі. І це все ви повинні знати, тому що віра наша є правдивою. Християнська віра є правдивою, але тільки в тому випадку, коли наша віра відповідає вченню Євангелія. Тобто те, що сказав нам Христос і сказали нам апостоли в Дусі Божому, ми повинні виконати, ми повинні прийняти, виконати. А для того, щоб ми прийняли і виконали, ми повинні дослідити. Далі ми тут сказано в посланні про випробування нашої віри, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Що коли ми попадаємо в різні випробування, щоб не падати в паніку і в розпуку. Тому що в нас, на жаль, ну я, наприклад, читав лютеранський журнал лютеранських християн, де пишуть про три, пишеться про три хвороби, які є невиліковними. Тобто це неправда. Далі, значить, коли ми попадаємо в такий стан, треба пам'ятати, що це є випробування, захворювання є випробування. І коли ми звертаємося до Бога і просимо зцілення, або просимо інших, щоб молилися за наше зцілення, або просимо, що найкраще велику кількість християн, щоб молилися за наше зцілення, то зцілення наступає, і це є випробуванням нашої віри. Тобто треба прийняти. І тут написано, знайте, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Терпеливість – це є певний духовний досвід. Людина, яка в терпінні виконує віру, вона набирає духовного досвіду. Наша віра її поглиблюється і поширюється. Далі ми читаємо, а терпеливість хай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Це зрозуміло, про, про що це йде мова, щоб нам нічого не бракувало. Тому що коли ми маємо віру і терпеливість, і застосовуємо свою віру, і наша терпеливість полягає в тому, що ми молимося до Бога і просимо Його, і в терпінні чекаємо, тоді наша віра здійснюється Богом, тому що Господь є виконавець віри, і це дає нам досконалість і наш розвиток духовний. Якщо комусь із вас бракує мудрості, хай просить у Бога. Тобто мудрість – це така властивість, яка є, дається Богом.
Який дає, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та хай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік не постійний на всіх своїх шляхах. Тобто сумнів – це людина, коли молиться і має сумнів, то вона має сумнів у відповіді від Бога. Це вже сумнів в самій вірі. У вірі не можна сумніватися. Чому не можна сумніватися? Тому що виконавцем віри є Ісус Христос. В моєму житті були такі, така практика духовна, були такі випадки, коли я працював з кількома, ну, з двома десятками людей, які до мене звернулися в різний час, або я до них їм підказав це, і які мали захворювання, онкозахворювання абсолютно різні. Що ми, що я робив? Ми зверталися в десятки і в сотні християнських зібрань, тобто церков помісних, і просили молитов за прощення гріхів, зняття проклять, очищення від нечистих духів бісовських, сповнення Духом Святим і повне зцілення від названої хвороби. І хвороби, тобто онкохвороби у різних людей, дітей і дорослих, на різних стадіях, в тому числі і останній. Різні хвороби, ці різні види, бо там є ще чотириста чи більше тих різних хвороб онко, зникали. Люди отримали зцілення і живуть без тих хвороб уже десятки років. Значить, це означало, що ми застосовували віру згідно Євангелії, де сказано, що якщо по дружбі ми не отримаємо, там притча, там вона трошки інакше написано, по, то, по невідступності нашій отримаємо все, що будемо просити. І крім того, коли ми просимо молитву багатьох християн, то є християни, яким Бог відповідає на молитви, є християни, з якими Бог рахується, їм завжди відповідає на молитви, і ми отримуємо те, що просимо. Але це вже є, так би сказати, духовна практика. І не треба проявляти двоєдушності, тому що двоєдушність – це є недовіра до Бога. Христос є виконавцем віри. І просто нам треба знати добре Слово Боже, добре Євангелію, не шукати всяких хитрих, ну може не хитрих, але єретичних е, різних духовних практик, які є поза Євангелією. І як люди моляться е, там до людей різних, які на їхню думку чи на думку їхніх церков є святими, і е, нічого не отримують, і далі моляться, і далі нічого не отримують, і це є великою бідою. Тому я вважаю, що Євангелія, Слово Боже, є достатнім абсолютно. Це є свідчення про Бога для того, щоб ми, щоб ми покаялись, щоб ми увірували, щоб ми росли у вірі і щоб ми отримали спасіння, яке нам запропоноване Богом.
Так, все? Чи продовжуєте далі?
Є час.
Так, прочитайте.
Зараз тепер я трошки звернуся про нашу тему, на нашу тему, яка нас всіх болить.
Але ви дочитали до кінця розділ?
Дочитав.
Повністю? Ціло?
Так? Дочитав.
Ні, ціло Якова. А, ось тут.
Тепер будемо продовжувати
Так. Угу, угу, так.
про таке поняття, як спокуси. Тож хай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням. Бо при мене, як цвіт рослин, зійшло сонце, припилко висушило траву, і їхній цвіт осипався, а краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробований, то одержить він життя, що Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто із спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушує нікого. Кожний випробується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Тут описується те, що нас нічого не повинно спокушувати у нашому житті, тобто ми нічого, нічому не повинні надавати особливого значення.
із земного життя, із того, в якому становищі ми знаходимося, тому що все це минеться, все це пройде. І в кінці кінців для нас воно не буде мати ніякого значення, для нас буде мати значення тільки одне, наскільки ми в Господі і чи ми отримали спасіння. Тому що земне життя – це тимчасове, а вічність чи з Богом, чи в погибелі – це вічність. Тому для нас має значення питання вічності. Питання вічності – це є духовна основа християнської віри. Далі я вам прочитаю про гнів не від Бога. Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, що ми стали наче початком його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина хай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Тут я хочу вам, брати і сестри, всім звернути увагу, що навчіться не гніватися. Взагалі. Навчіться протистояти гніву. Пам'ятайте, що багато людей, які у вас викликають, можуть викликати гнів, перебувають під впливом злих сил, під впливом злого духа. Це є нещасні люди. Це є люди, яким ми повинні співчувати, а їхню, а їхнє зло сприймати тільки так, як діє злого духа, і їхнє зло сприймати так, як так, що воно є не від них, а від пекла. Коли вони вас ображають, в моєму житті теж таке було, ви благословляєте їх в дусі своєму, можна, якщо вони не дуже розлючені, і словом благословляйте їх, і разом з тим, значить, пам'ятайте, що ці люди, значить, які вас, які на вас нападають, вони є бідні люди.
Благословляйте.
Вони виконують волю ворога, і це їм шкодить. Тому зразу їм все прощайте, тут же їм все прощайте. Тобто не сприймайте цього і не чуйте цього. І коли в якомусь іншому випадку ви з ними зустрічаєтеся, то ви з ними вітаєтеся і говоріть з ними, якби такого, що вони ніколи вас не ображали. І це буде ламати їхню свідомість.
Угу.
Це буде їх взагалі е, викликати у них каяття, це буде викликати в них жаль, що вони вас ображали. Тобто зовсім не звертайте увагу на те, на їхнє зло. На їхнє зло. Як би вони вас не ображали, які би вони останніми словами вас не називали, цього абсолютно не сприймайте. І це буде для вас великим е, духовним проривом. Тут питання полягає в тому ще, як нам поступати, е, скажімо, з нашими ворогами, тому що наш ворог є сатана, і люди, які нас оголосили ворогами, які ми не є ворогами, це є раби сатани, і як нам з ними поступати. В даному випадку я скажу відверто про війну і про ворогів, які напали на...
Ну, ми про, про війну не, не це, не чіпаємо, не говоримо так.
Ну, я коротко вже, як я сказав, я скажу. Наш, що ми повинні робити з, з тими, хто нас скривдив, хто нам зробив зло?
В каналі не, не це, не говоримо про війну.
Ми повинні їм простити, щоб Бог нам простив всі наші гріхи і наші провини. Якщо ми не прощаємо винуватцям нашим, то ми наносимо по собі удар самі. Якщо ми не прощаємо винуватцям нашим, то Бог нам не прощає наших, наших провин. А для того, щоб утвердитися в Господі, щоб стати під Божий захист, щоб бути благословенням для своєї сім'ї, щоб, щоб батьки були благословенням для своїх дітей, для свого роду, для своїх внуків, вони повинні, ми повинні всім все простити. І тоді Бог, згідно слова свого, прощає нам наші гріхи і наші провини. А коли ми прощені, ми утверджуємося на землі, ми стаємо під Божим захистом, ми стаємо наслідниками землі, тому що я хочу сказати, що українська земля, я був в пустинях, на півпустинях, я це все бачив, я був в зоні вічної мерзлоти, я був в Сибіру, я це все бачив. Наша земля є найкращою, по суті справи, на планеті Земля, тобто українська ця територія України. І тому будь, будь, будьте вдячні цьому цьому. Вас благословляю. Я всіх вас закликаю до служіння Богу. Я всіх вас закликаю до швидкого руху в Господі, а для цього просування в вашій вірі, а для цього треба ретельно вивчати Євангелію. Для цього треба молитися, для цього треба виконувати Слово, бути виконавцями Слова, а не тільки слухачами Його, і не бути двоєдушними, тобто не триматися за ті цінності, за які є, які є гріхом. Тому що двоєдушність – це є те, що утримує нас від зближення з Богом, утримує нас від спасіння і не дає нам можливості отримати від Бога те все, що ми просимо. Будьте благословенні в ім'я Господнє.
Любі, я бачу, що слухачі є, яка непланована зустріч, але слухачі є. Чи будуть до єпископа запитання по прочитаному Слову Божому? Чи може хтось має задати питання, хоче?
Ну, нічого.
Ніхто не хоче нічого запитати, та? До...
Зляк... Злякалися.
Ні, чого злякалися? Просто, значить, це все добре було донесе, доносен, донесли ми, так? Добре. То тоді, дорогоцінні, якщо немає запитань до єпископа, благословляю вас також на ваш день. Нехай Господь благословить вас, ваш сьогоднішній день. Нехай збудуться, нехай збудуться плани Божі в вас. І до зустрічі. Дякую вам всім. І дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. До зустрічі.